Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. шоста тридцять, я як завжди на пробіжці. І е, сьогодні, значить, е, такий е, визначний день в моєму житті. Я досяг цієї мети. Е, друже, ставив собі таку мету сто днів без цукру е, протриматись. Ну, якби без цукру, е, я маю на увазі без білого цукру і оцих усіх солодощів. Е, маю на увазі цукерки, там, е, шоколадні сирочки, е, е, шоколад і так далі, булочки, пончики, уся оця Кока-Кола, спрайти. Е, взагалі е, всі ці солодощі. Я залишав собі лише е, фрукти, апельсини, яблуки. І ось е, сто сотий день сьогодні. Друзі, ну сто днів без цукру. Е, такий мій е, шлях до нової версії себе. Да, тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я розпочав цей виклик. Відмовився від білого цукру та усіх солодощів на його основі. І сьогодні я святкую е, сто днів. Е, за цей час я такі зміни відчув, е, дійсно важливі. Більше енергії, більше ясності в голові, в думках. Насправді кращий сон, стабільний настрій, нема оцих таких е, коливань, знаєш, менше стресу. Е, ну, е, відчув дійсно більше контролю, да, сила волі, е, більше впевненості в собі. І цей досвід став для мене не лише про харчування, а й про особистий ріст, зростання, да, про зміни в житті. Я довів собі, що можу керувати собою, своїми звичками, контролювати своє тіло, свої думки та досягати поставлених цілей. Ну і от е, саме цим я хотів би поділитися з тобою. Ну а насправді е, я записую ці відео, аби надихнути тебе, людей, які теж е, цікавляться особистим е, ростом, е, да, саморозвитком, надихнути вас на якісь досягнення, якщо це можу я, да, молодий дід, мені п'ятдесят чотири роки. І якщо я в свої п'ятдесят чотири роки можу щось таке робити, тим більш знаходячись тут, да, на Куп'янському напрямку, в З С У, то ти теж можеш.